Стародавні еліни поклонялися силам природи. В їхній уяві світом керували боги. Все залежало від волі міфічних творінь. Людська доля, буря, шторм на морі, гроза і блискавка, рух сонця. Міф від давньогрецького мютос означає розмова, переказ, оповідання. Вигадане оповідання, в якому явища природи або історичні події зображаються і з'являються в персоніфікованій формі. Існують міфи про створення Всесвіту, героїчні міфи, Геракл, міфи про здобуття людьми культурних навичок, Прометей тощо. На відміну від народів Давнього Сходу, своїх богів греки уявляли у подобі людських істот, частина з яких населяла священну гору Олімп. Тому грецьких богів називають олімпійськими. За грецькими віруваннями спочатку світом керували титани. Кронос, наймогутніший з них, з'їдав своїх дітей, тому що йому передвістили загибель від рук свого власного сина. Рея, дружина Кроноса, врятувала від такої долі свого сина Зевса, заховавши його у печері. Коли Зевс підріс, то вступив у битву з Кроносом. Кронос та інші титани були повалені і скинуті у глибини землі. А Зевс став правити світом богів і людей. Символами його влади стали егіда, щит, скіпетр та орел. Цікаво, що і зараз існує вислів «бути під егідою», який означає бути під захистом. Свою владу Зевс поділив з братами. Посейдон отримав у своє володарювання моря та океани, Аїд правив у підземному царстві, яке ототожнювалося у греків з царством мертвих. Зевсу греки будували величні храми, у які приносили багаті жертви. Одним із найкрасивіших і найвеличніших вважався храм Зевса в Олімпії. В ньому скульптором Фідієм була встановлена велична скульптура правителя богів. Еліни називали її одним із семи чудес світу. Посейдон став господарем усіх морів. Його символом влади був тризубець, а кінна колісниця морського бога, за переконанням стародавніх греків, могла з'явитися раптово в будь-якій частині світу. Розгніваний Посейдон своїм тризубцем міг викликати шторм і бурю, проте міг і заспокоїти море. Еліни боялися і поважали Посейдона. Від нього залежали успіхи у мореплаванні, морській торгівлі, рибальстві. Тому на його честь будувалися величезні храми.
Посейдон вважався і покровителем коней. За легендами, саме він допоміг збудувати неприступні мури Трої. На честь Посейдона проводилися панелінські істмійські ігри, які за значенням поступалися тільки олімпійським. Богом підземного царства був Аїд. Вважалося, що вирватися із царства мертвих неможливо. На його межі протікала річка Стікс. Через неї душі мертвих переправляв на своєму човні міфічний перевізник Харон. Для цього померлому необхідно було заплатити міфічному перевізникові, тому греки клали покійникам декілька дрібних монет. Небагато героїв змогли потрапити у царство мертвих і повернутися назад. Серед них Геракл, якому доручили привести на поверхню Цербера, страшне чудовисько з трьома головами собак, що охороняв вхід у царство. Дуже зворушливим є міф про Орфея та Евридіку. Солодкоголосий співець Орфей, втративши свою кохану, добровільно спустився в підземне царство і своїм співом зворушив серця царя і його дружини. За це Орфею дозволили забрати з собою Евридіку у світ живих. Проте під час повернення, незважаючи на заборону, він поглянув її обличчя і назавжди втратив. З іменем Аїда пов'язаний ще один цікавий міф, який де в чому нагадує нам стародавній Єгипет. Аїд одружився на Персефоні, дочці Зевса і богині родючості Деметри. Її мати, богиня землі і врожаїв, так засумувала за своєю дочкою, що на землі дерева скинули листя, поля перестали давати врожаї, зів'яла вся трава. Так могло зникнути все живе. Щоб врятувати світ, Зевс розпорядився Аїду відпускати Персефону до матері. Коли приходить Персефона до Деметри, наступає весна, відроджується природа. А як спускається у царство мертвих, то природа засинає у зимовій сплячці. Подібний міф існував і у стародавніх єгиптян. Міф про Озіріса, який гине від рук підступного брата, і природа завмирає, а коли Озіріс воскресає, природа знову відроджується. Так еліни разом з іншими древніми народами намагалися пояснити зміну пір року. Неможливість пояснити складні природні явища, різноманітні заняття людей змусили древніх елінів населяти гору Олімп богами, існування яких пояснювало навколишнє життя. Боги керували частинами оточуючого світу, як от Зевс, Посейдон чи Аїд, природними явищами Деметра, богиня родючості, або заняттями людей Гермес – бог торгівлі, Гефест – бог ковальства, Аполлон – бог мистецтв. Боги Гестія і Гера захищали дім і домашнє вогнище.
Особливо шанувалася у Греції Афіна, богиня мудрості, покровителька наук і військової доблесті. Можна згадати і про Парфенон, основний храм, збудований для цієї богині в Афінах, і про скульптуру Фідія, Афіна-войовниця, розміщену на Акрополі, яка слугувала орієнтиром для моряків, і міф про суперництво між Афіною і Посейдоном за покровительство над містом, і про щорічні торжества на її честь. Серед шанованих стародавніми елінами богів є Аполлон, бог світла, покровитель муз, ремесел і мистецтва, і його сестра Артеміда, покровителька дикої природи і полювання, та славнозвісна богиня кохання Афродіта. Улюбленим покровителем греків був Діоніс, бог виноградарства і виноробства. На його честь проводилися веселі свята з переодяганнями Діонісії. Саме під час цих свят народилися кумедні дійства комедії, які потім ставилися у театрах міст полісів. Поклоніння богам у древній Елладі проходило у храмах. Величні грецькі храми були подібні за своїми конструкціями та будовою. Спочатку вони будувалися з дерева, пізніше еліни почали використовувати камінь. Але найкрасивіші храми були з мармуру. Дах храму підтримувався колонами, розміщеними по периметру. Всередині він був розділений. У священній частині, куди доступ мали лише жерці, була розташована скульптура Бога, якому й присвячувався храм. Поряд з ним був вівтар, місце, куди люди приносили дари богам. Іноді при храмах були оракули, які передбачали майбутнє. Найбільш відомим оракулом Греції був Дельфійський у храмі Аполлона в місті Дельфи. Відповіді на запитання про прийдешнє давала жриця Піфія. І хоча відповіді віщування були нечіткими, іноді давалися у віршованій формі або ж висловлювалися простими реченнями, греки вважали їх пророчими. Відомими античному світові були міфи про Геракла, сина Зевса. Римляни його називали Геркулесом, непереможним героєм, втіленням мужності і благородства. Геракл захищає скривджених, відновлює справедливість в навколишньому світі. Існують 12 міфічних подвигів Геракла, але ми зупинимось на деяких з них. Наш герой отримав доручення почистити за один день конюшні царя Авгія, які ніхто не чистив багато років. Геракл перекриває річку, яка тече поряд, і вода вичищає сміття, накопичене роками за декілька годин. І зараз існує вислів «очистити Авгієві конюшні».
Відома перемога Геракла над Немейським левом. Шкіра лева була така міцна, що її не брав ні меч, ні стріла. Він голіруч задушив велетенського звіра, обдер шкіру і носив її, як плащ. Інший подвиг Геракла про те, як він переміг лернейську гідру, чудовисько з тілом змії, яке захищало вхід у царство мертвих. Особливо важко було знищити стимфалійських птахів, які скидали на людей своє мідне пір'я. Жодна людина не могла вижити у двобої з ними та подолати мідних хижаків. Лише з допомогою Афіни Геракл переміг цих птахів і прогнав їх з території Греції. Виконуючи чергове завдання, Геракл переміг амазонок та здобув пояс їх цариці Іполіти, викрав божественних корів у страшного і непереможного трьохголового велетня Геріона. Еврісфен, цар, якому змушений був служити Геракл, наказав тому здобути яблука Гесперід. Золоті яблука в саду були шлюбним подарунком самої Гери, дружини Зевса. Яблука Гераклу допоміг принести Атлант, який на краю світу тримав за віруванням греків небосхил. Гераклу довелось самому взяти на свої плечі цю нелюдську ношу, поки Атлант виконував небезпечне доручення. Древні еліни дуже шанували вогонь, бо за древніми міфами людство не мало вогню і тяжко бідувало. Вогонь був лише у богів, і тільки Прометей виявив співчуття до нещасних людей. Він викрав у богів вогонь і навчив людей ним користуватися. Але Зевс розгнівався і наказав прикувати Прометея до гори. Щодня він терпів страшну муку. Опівдні до нього прилітав орел та терзав печінку титана. За ніч вона заживала, а на другий день все починалося спочатку. Так тривало тисячі років. Геракл під час своїх мандрівок знайшов Прометея та звільнив його від цих страждань. Міф про Тесея тісно пов'язаний з історією Афін. За легендою, Тесей змалку виховувався далеко від сім'ї. Його батько Егей був правителем Афін. Щоб впізнати свого сина, Егей залишив йому сандалі та меч. Саме по них впізнав уже дорослого Тесея його батько, коли той, перемігши ворогів, повернувся в Афіни. Тесей здійснив чимало подвигів. Серед них романтична і трагічна розповідь про поєдинок із страшним Мінотавром, людиною-биком, який жив у лабіринті на Криті. Тесей добровольцем пішов на поталу Мінотавру, якому щороку афіняни відправляли на пожирання своїх юнаків та дівчат. Аріадна, дочка царя Крита, покохала його та, давши йому нитку, допомогла вибратися з лабіринту. Так Тесей переміг Мінотавра. Проте додому він повернувся без Аріадни, залишивши її на одному з островів.
Щасливе повернення було затьмарене смертю Егея, батька Тесея. Відправляючи сина у небезпечне плавання, Егей дав тому білі та чорні вітрила. Повернення під білими парусами означало, що Тесей живий. Тесей забув поміняти вітрила. Батько, побачивши здалеку чорні вітрила, у розпачі за сином кинувся у море. З того часу воно називається Егейським. Міф про Дедала та Ікара. Геніальний винахідник Дедал намагався втекти із своїм сином Ікаром від царя Міноса з острова Крит. Дедал створив крила, які дозволили їм успішно покинути острів, але юний Ікар не послухав батьківських порад не наближатися до сонця, щоб не розтанув віск, який тримав пір'я рукотворних крил. Цікавість привела його надто близько до сонця. Віск розтанув, і юний Ікар поринув з висоти небес у море. Відображенням епохи ранньої колонізації еллінами далеких земель став міф про аргонавтів. Герой Ясон збирає кращих синів Елади Геракла, Орфея, братів Діоскурів, Кастора і Полідевка та інших, і відправляється з ними на пошуки золотого руна до берегів далекої Колхіди, яка розміщена аж на Кавказі. Для мандрівки герої будують за допомогою богині Афіни корабель Арго, звідси назва аргонавти. Після численних пригод мандрівників за допомогою дочки колхідського царя, чарівниці Медеї, яка покохала Ясона, аргонавти знаходять золоте руно.